Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Це Рівненщина, західна частина України, а саме Демидівка. У нас сьогодні ось така погода, зима. Зранку мінус 3, на день обіцяють плюс 1 і на завтра плюс 10. Так що зима є зима. Сьогодні неділя, але в нас, так як ми за новим календарем живемо, наша церква перейшла, багато хто знає, на новий календар, тому завтра в нас Різдво, а сьогодні святий вечір. Будемо трішки готуватися, не сильно готуюсь, так як я лишилася тільки з середнім Станіславом вдома. Женя поїхав до тата на канікули та в гості. Старший, багато хто знає, що в Німеччині, так що ось так. Зараз ранкова поранка, обов'язково покажу, які в нас є зміни. Я трішки прихворіла, <coughs> вибачайте. Так що ось так. Поїхали працювати. Так як в нас на дворі сьогодні сильний вітер, зараз в першу чергу запалюю грубку, вже принесла дрівцят, і нехай буде тепло в нас. Іде роздача сіна. Ось тут біля Антона кроличка ще є. Запустила, побачити, буде, так буде, не буде, як вона себе буде поводити. Кролик то ще молодий, але побачимо. Малеча підростає, сінце їдять. Ще такі чудики. Вже комбікорм намішала, зараз їм всиплю комбікорм зерном і буду собі хрумкати. Ось, бачите, вже там одне підлізло. Ой, це вони залюбки їдять. <laughs> Старші також їдять гарно. Біля кормушечки двоє там стало і хрумкають собі зерно.
Ну і з новин у мене лишилося двоє поросят. Приїздили батьки, віддала їм трьох поросят. Мама дала чисто символічну плату за них. Ну, але то нічого страшного, нехай там собі вирощують, бавляться. А мені двох вистачить. Лишу собі, лишилось два кабанчики, звичайно, що менші собі лишили. А нічого, що вигодуємо, то буде нам. Нам вистачить. Мама з татом задоволені, смішні. Такі в них, таких ще ніколи не було. Тут чистенько застелила соломкою, да й сухо буде їм. Також кроликам сьогодні ще трішки морквочки буду давати. Вже, як то кажеться, на 3 дні вони будуть собі спокійно їсти. Ці також двоє свинки. Сьогодні-завтра почнеться охота, так що вони себе спокійно ведуть, їдять гарно і все добре. Так як у нас сьогодні святий вечір, першу страву, яку я починаю готувати, це відварюю кутю. Просто промила зерно пшениці і поставила на малесенький вогонь. Далі будемо заправляти. Мені одного разу сказали, що перше свято – це Різдво, перша кутя повинна варитися першою, а ввечері перед водохрещем має варитися останньою. Ну і так, як сказали, так вже і скільки років роблю. А ви напишіть, як ви, в які дні і коли саме. Ну, багато кому це, як то кажеться, немає різниці, ну, але мені не тяжко поставити саму першу кутю. Так що ось так. Кутю я вже зварила і хочу стушити капусту з грибочками. Грибочки ті, що мені прийшли в посилочці від Надії та Сашка, величезне їм дякую. Просто сушені грибочки. Я їх замочила, трішки порізала. І зараз сюди капусточку заправляю і ставлю тушкуватись. Також варю червоний борщик з фасолькою, з грибочками. Смакота до пампух. Пампухи, звісно, звичайно, що купувала з чесничком, але до борщику буде саме те. Придбала одну скумбрію морожену, взяла її по хребту, розрізала, ось такі надрізі зробила, хочу запекти.
І в мене ось є така гірчиця медова з медом та корицею. Я скуштувала, вона не пекуча, але багато хто знає, що гірчиця добре підходить до рибки. Тому я зараз її обмазую на дечку і в духовочку. Трішки присолю, приперчу і все. Так що приступаємо. Також на столі в нас буде оселедчик. Друзі, прийшов час зібрати кутю. Зараз покажу, як я це роблю. Зерно куті пшениці нашої, вже вона охолоджена, макову начинку та горішки. І в мене ось є водичка солодка, просто з цукром, кипячена і охолоджена. Мисочку, в якій буде кутя, накладаємо саме зерно. Мій тато з мамою завжди більше куті роблять, тому що завтра на Різдво, а вони підсмажують шкварочки і так куштують. Ну, звичайно, я такого не роблю, у мене хлопці не їдять, і я також. Додаю сюди мак, у мене це макова начинка, горішки. Горішки домашні, трішки підсмажені, щоб смачніші були. І заливаю водою. У нас більш таку рідшу роблять кутю. В різних районах і регіонах по-різному роблять. Ну, у нас, щоб трішки така була з водичкою і дуже солодка. Ізюм не додаю, бо хлопці також не хочуть їсти. Все це перекалашпецію і ставлю ще трішки в холодильник, щоб вона була холодна та смачна. Ось так. Така в нас виходить кутя з юшечкою, ріденька та смачненька. Також смажимо таку кусочками картопельку з чесничком. І така в нас буде смакота. Всім друзям дякую, і не тільки друзям, а й глядачам дякую за підтримку, за підписку, за ваші лайки. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра всіх з прийдешніми святами. Будьте здорові, нехай в ваших серцях буде лише любов, тепло та злагода. І нехай настане все-таки той довгоочікуваний мир, якого ми всі чекаємо. До нових зустрічей. Па-па-па-па.